У дві тисячі вісімнадцятому році обидві палати Конгресу ухвалили резолюції, які визнають рішення комісії, що досліджувала Голодомор в Україні. Ця комісія, власне, довела, що режим Сталіна спричинив геноцид українського народу. Таким чином, ми можемо стверджувати, що Палата представників і Сенат визнають Голодомор геноцидом українського народу на рівні резолюцій, які не мають законодавчої дії. Це швидше такий символічний акт, позиція Конгресу. Щоб Сполучені Штати визнали Голодомор геноцидом на рівні країни, це рішення має бути ухвалене урядом, а зокрема Державним департаментом США. Крім того, ми знаємо, що на сьогодні тридцять п'ять американських штатів визнали на місцевому рівні Голодомор геноцидом українського народу. Крім того, у Палаті представників США у лютому цього року зареєстрували ще одну резолюцію, яка передбачає визнання Голодомору геноцидом проти українського народу, і один з її співавторів, конгресмен-республіканець Дон Бейкен, сказав моїм колегам, що одна з цілей цього документу була поширити знання про Голодомор серед американського населення.
Well, the Russians have mistreated the Ukrainians for centuries.
Росіяни століттями погано ставилися до українців, і Голодомор є одним із прикладів цього. Я не знаю, наскільки багато людей у США знає про цю сторінку історії України. Одна з причин нашого законопроекту – ми хочемо розширити ці знання. Я думаю, що зараз про це дуже важливо знати, тому що це проливає світло на те, як Путін думає про українців. Чому він робить те, що він робить, що він хоче стерти Україну з мапи світу і зробити її частиною Росії.
Ми на «Голосі Америки» спробували з'ясувати, наскільки добре американці поінформовані на тему Голодомору. Для того ми з моїм колегою Костянтином Голубчиком нещодавно відвідали штат Пенсільванію, де проживає друга за чисельністю громада українських іммігрантів. До речі, штат Пенсільванія оголосив листопад цього року місяцем вшанування Голодомору. І з цієї нагоди у місцевому Капітолії вони проводять таку велику експозицію, присвячену цій сторінці української історії. Коли ми туди прибули, ми побачили на виставці багато американських студентів, учнів, які деякі з них були в українських вишиванках, як вони нам сказали, для того, щоб підтримати Україну в сучасній війні. І ось що вони нам розповіли, що вони знають про Голодомор в Україні.
Uh, it's the uh, death of the people in Ukraine around uh, nineteen thirties.
Це загибель людей в Україні приблизно десь в тридцятих роках.
It's when Joseph Stalin implemented the famine to take food from the people.
Це коли Йосип Сталін впроваджував голод, забирав їжу у народу.
І чому це сталося?
Uh, they uh, took it to uh, sort of implement like power.
Вони забирали їжу, щоб мати над ними владу. В американських школах ми про це не вчили, принаймні я не пам'ятаю, і ми в десятому класі.
I'm in uh, tenth grade.
I learned that.
Я трохи вчила про Україну, що вони там воюють зараз з Росією.
In the early thirties, Stalin would starve the Ukrainians.
На початку тридцятих Сталін довів до голоду українців, забравши у них їжу з метою, щоб отримати владу над українцями. Американські студенти повинні знати більше, тому що Україна зараз є великою темою через війну, і вони повинні знати, що напруга між Україною та Росією наростала вже давно.
American students should know more because Ukraine is like a uh, big topic because of the war now, and they should know maybe a little bit more of the history.
Ще до Великої війни більшість американців асоціювали Україну із Радянським Союзом. І лише після повномасштабного вторгнення про Україну справді багато заговорили. Втім, про факт Голодомору дійсно знає дуже мало американців. Це, власне, нам сказала сенаторка від Демократичної партії у штаті Пенсильванія Марія Колет. При цьому в інтерв'ю вона нам визнала, що готова віддати свій голос за те, щоб тему Голодомору внесли до шкільної програми їхнього штату.
I don't think they know enough about it.
Я не думаю, що американці знають про це достатньо, і вважаю, що вони повинні знати про це більше. Перший крок до того, аби викорінити зло, це подивитися йому в обличчя, зрозуміти його, дізнатися про трагедії, які можуть виникнути, якщо підтримуєш зло. Саме так ми можемо зробити світ кращим.
Американців потрібно інформувати про історію українсько-російських взаємин для того, щоб вони краще розуміли причини сьогоднішньої війни між Україною і Росією. І для того, щоб про український голодомор знали так добре, як про геноцид євреїв. Про це нам сказала почесна консулка України у штаті Пенсильванія Ірина Мазур.
А ми показували фільм «Містер Джонс» про те, щоб показати справжню історію Голодомору. Це викликає надзвичайне зацікавлення, тому що вони тоді розуміють причинно-наслідковий зв'язок, що ж сталося на території сучасної України сто років тому, коли ця територія була фактично епіцентром багатьох подій, які відбувались тоді в Європі.
За словами консулки Мазур, український уряд та діаспора мають багато працювати для над інформуванням американців про голодомор. Зокрема, показувати фільми, організовувати виставки, розмовляти з молоддю і багато працювати над тим, щоб змінювати шкільну програму і вводити цю тему у шкільні підручники. Але це не так легко зробити. Активіст української діаспори в Пенсильванії Андрій Чорнодольський, який вже давно працює над просуванням теми Голодомору у їхньому штаті, розповів, як він багато працює з законодавцями і чому це питання так складно проходить.
Що ціле питання Голодомору є дуже неприємне. Як сказати, то є тяжко вчити цей матеріал дітей, щоб їм передавати, що таке страхіття є можливе, щоб передавати дітям, що хтось вирішив, що я є готовий винищити невинних людей задля політичних цілей, щоб то було, щоб перебрати Україну, щоб змінити її етнографічний характер, або щоб попросту тільки вкрасти всю пшеницю, всій урожай, щоб вживати це як, як золото для свого власного, своєї власної індустріалізації.
Тож, як кажуть активісти, щоб досягти успіху, потрібно вкладати чимало грошей і чимало зусиль, аби завоювати довіру законодавців. І тоді, як каже пан Чорнодольський, можна перед ними ставити питання, важливі для України, і вони будуть готові вас чути.